Чому не Шевченко? Ну, я б не сказав, що не Шевченко. Так сталося, що я там професійно утвердився як науковець саме в цій царині, царині франкознавства. Але я ніколи себе не обмежував лише студіями Франка. Є в мене праці, присвячені там і Шевченкові, і Шашкевичеві, і поетам-шістдесятникам, там, Олійникові, Симоненкові, Павличкові, Драчеві, і митцям розстріляного відродження, Тичині, Рильському, Сосюрі. Але сам Франко не дозволяє замикатися на чомусь одному і обмежуватися. Тобто він був людиною дуже широкого інтересу, широких зацікавлень, широкого світогляду, і він завжди шукав чогось нового. І саме тому мені з Франком ніколи не нудно, що він завжди пропонує щось нове. Тобто досліджувати Франка – це означає просто з мусу, з обов'язку досліджувати дуже-дуже багато чого іншого.
Тягнучка так одне, друге.
Так, починаючи там від античної культури, давньосхідної культури, середньовічної, ренесансної і аж до культури нового часу. І аж до культури модернізму.
Мгм.
Тобто у Франка є дуже багато таких ідей, які немовби прозирають в майбутнє. Тобто він володів таким типовим, з одного боку, для геніїв, але не типовим для посполитого громадянства даром передбачення. І тому Франко завжди ніби простує дорогу у якісь незвідані світи. Тому франкознавство зараз є однією з найбільш динамічних галузей української гуманітаристики. Я родом з Шевченкового краю, але так трапилося, що мої наукові діалоги повсякчас тривають саме з Франком. І мені здається, що глибоко шануючи Шевченка, в жодний спосіб не піддаючи сумніву його центральне місце у каноні українського письменства і української культури загалом, нам варто пам'ятати, що Україна – це не лише Шевченко. Україна – це більше, ніж Шевченко. І заслуга історична Франка в історії українського письменства, історії української культури значною мірою полягала в тому, що він немов би вивів Україну з цього шевченківського і постшевченківського етапу на якийсь новий рівень. Він поставив Україну на рівень політичної категорії, категорії в інтелектуальному світі окремої особистості, так би мовити, серед інших народів. Він був великим європеїзатором, і та модель української культури, яку запропонував Франко, це була модель уже нового порядку. Тут нема конфлікту. Франко був в певному сенсі духовним спадкоємцем Шевченка. Але так само, як кажуть, що погані ті діти, які завжди слухають своїх батьків, погані ті учні, які в усьому слухають своїх вчителів, тому що вони ніколи їх не переростуть. Вони завжди залишаться на їхньому рівні. Так само і Франко, власне, великий і мудрий тим, що взявши від Шевченка все те, що він міг взяти і хотів взяти, він пішов далі. І нам так само не треба зациклюватись на Франкові. Я ніколи не хочу, щоб мене зрозуміли в такий спосіб, що от Франко – це наша національна Біблія, святиня, там все написано, наша справа лише виконувати, нам нічого більше не треба робити і думати. Це думка людей сірих, примітивних, які шукають собі кумира всупереч Господнім заповідям собі кумирів не творити.
І забезпечують те, що наша влада називає стабільністю. Псевдостабільністю. Стабільність неможлива. Стабільність – це регрес. Стабільність – це повернення назад. Франко, якби сам почув фразу, що Іван Якович Франко – великий український геній, який все сказав про Україну, він, напевно, страшно брутально лаявся. Тому що він все життя йшов, все життя чогось шукав нового, не боявся мінятися. І мені здається, що Україна має шанс, якщо вона не буде боятися мінятися. І треба у великих вчитися критичної самооцінки і вміння шукати себе нового. Гете колись, великий німець, назвав себе протеєм. Протей є така тваринка, пригадуємо, так, яка в печерах живе і там дуже сильно міняється. Але є, власне, такий міфологічний персонаж, який був здатний до постійних змін, до метаморфоз, перетворень. Оцей протеїзм, а не лише прометеїзм, дуже важлива річ, як на мене.